У Маріуполі, у Бучі, Бородянці вони лиш мріяли щасливо мирно жити. Підступний ворог в лютому, уранці, засипав бомбами, аби дітей убити. Вони вже сонця, неба не побачать і не зустрінуть з нами перемогу. За ними Україна гірко плаче і проводжає квітами в останню їх дорогу. Пробачте нам, маленькі українці, що не зуміли захистити вас. На першій обірвалася сторінці життєва повість, і вогонь погас. Для вас лунатимуть казки на тому світі. Ви на хмаринках молитесь за нас. Віддаймо шану українським дітям. Вони для нас в житті дороги вказ.